Львівська обласна рада відповідно до вимог статті частини другої та статті, статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вирішила прийняти заяву щодо рішення Вищого адміністративного суду України про визнання незаконним присвоєння Степанові Бандері та Романові Шухевичу звання Героя України. Заява. Рішення Вищого адміністративного суду України, який залишив чинним постанови Донецького окружного адміністративного суду та Донецького апеляційного адміністративного суду про визнання незаконними указів Президента України Віктора Ющенка про присвоєння Степанові Бандері та Романові Шухевичу звання Героя України, є політично ганебним та юридично нікчемним. Суд, ухвалюючи рішення, керувався не правовими підставами, а політичною вказівкою з Банкової. Судове позбавлення звань Героїв України людей, з іменами яких асоціюється боротьба українського народу за незалежність у середині двадцятого століття, можна пов'язати з неприхованою зневагою влади до незалежності та демонстративною відмовою гідно відсвяткувати двадцяту річницю відновлення незалежності України. Для будь-якої нації, особливо для нашої, яка пережила кілька, кількасотлітнє поневолення різними окупантами, нації, яка виборола державу, незалежність – це найбільша цінність, як для кожної людини свобода. На жаль, для нинішньої влади, як виявилося, незалежність – це серйозний подразник, а борці за незалежність – це найбільші вороги влади. Саме тому вона синхронно ухвалила рішення про відмову належно відзначати незалежність і водночас протиснула через ручний суд рішення про позбавлення звань Героїв України Романа Шухевича та Степана Бандери. Такою своєю поведінкою влада ще раз підтвердила, що вона є всього лиш московською окупаційною адміністрацією, бо тільки окупанти борються з національними героями та зневажають незалежність. Судові рішення про скасування указів Президента України Віктора Ющенка про присвоєння звань Героїв України Степанові Бандері та Романові Шухевичу жодним чином не вплинуть на їхнє суспільне визнання та народну любов. Бандера і Шухевич стали символами боротьби за та лицарської мужності. Їхнє вшанування відбувалося до офіційного державного визнання і триватиме й далі.